Україна синхронізувала санкції із Великою Британією. Нові обмеження спрямовані проти восьми фізичних і сорока юридичних осіб. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. В Офісі президента зазначили, санкції запровадили проти громадян Росії, Азербайджану, Сінгапуру та Нової Зеландії, які пов'язані з примусовою депортацією та перевихованням українських дітей, а також із постачанням до Росії електроніки, яку використовують для виробництва ракет і дронів. Протягом року Україна синхронізувала чотирнадцять пакетів санкцій партнерів.
Десятки мільярдів доларів втратив російський бюджет у цьому двадцять п'ятому році через західні санкції. В Офісі президента повідомили, що доходи Росії з продажу нафти та газу постійно скорочуються. В першому кварталі цього року Москва заробила на експорті нафти понад сорок мільярдів доларів. В четвертому кварталі вже, вже було не більше двадцяти шести — двадцяти семи мільярдів доларів.
Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаємо, добрий вечір, добрий.
Розкажіть, будь ласка, про те, як Україна синхронізується із санкціями. Ми тиждень тому з вами почали про це говорити. Власне, що це дає і чому ми їх не вводимо, ну, першими?
Чому ми синхронізуємо санкції партнерів? А, тому що це дає нам таке справедливе право очікувати, що ті ж партнери максимально синхронізують наші санкції. Взагалі санкції – це така, як би мовити, спільна робота, а, коли кожен робить свій внесок, великий внесок наш, а окремо партнери роблять свої внески, кожен там може досліджувати ту саму тему, але в різних напрямках, різні суб'єкти. А ну і плюс в кожного, так би мовити, свої больові точки для Російської Федерації. Адже ну, кінцева мета санкцій так чи інакше це вплив на економіку, на режим Російської Федерації. А вочевидь, що різні країни мають, перше, різні точки перетину з російською економікою, відповідно, для них різні вразливості по Росії, і по-іншому це, що ми знаємо про економіку і про В П К Російської Федерації. Ну, до речі, про В П К Російської Федерації ніхто не знає більше за нас, а саме тому кожного разу, коли ви бачите великі санкційні списки партнерів проти російського В П К, проти обходу санкцій, проти постачання компонентів, а в великій частині це наша заслуга. В той же час, якщо ми говоримо, наприклад, про тіньовий флот, то, очевидно, такі мореплавні країни, як Велика Британія або деякі інші, наприклад, Франція, ну, в них знання про тіньовий флот більше, хоча й вже й не набагато, ніж у нас, відповідно, в тих санкційних списках їхній внесок зазвичай а, суттєвий і номер один. От, тому ця робота триває, чим більше кількості, якщо зовсім просто, чим більше кількості застосовано в країнах санкцій, тим важче ці санкції потім обійти.
З ким ми ще не синхронізувались? Чи не синхронізувались до кінця?
Немає нікого з партнерів, з ким би ми не синхронізували хоча б якісь санкційні пакети, і так само немає жодних партнерів, хто би у своїх санкційних пакетах не враховував пріоритети а, України. А для прикладу, якщо ми подивимося санкційні пакети Європейського Союзу, які були прийняті цього року, а саме їх чотири пакети було прийнято, а в середньому сорок-п'ятдесят відсотків в кожному санкційному пакеті Європейського Союзу це були наші пропозиції, наші пріоритети, наші докази.
Ми давали інформацію про те, що десятки мільярдів доларів втратив російський бюджет у двадцять п'ятому році через санкції. А є точніші підрахунки? Десятки – це може бути одинадцять, а може бути дев'яносто дев'ять.
Це дуже цікаво спостерігати. Тут перший і основний, те, з чим більшість санкцій бореться, це протидія заробітку Російської Федерації на експорті сирої нафти. І у нас є абсолютно конкретні цифри. Перший квартал сорок три мільярда, другий тридцять дев'ять, тобто мінус чотири мільярди, третій так само сорок мільярдів, мінус ще чотири мільярди до першого кварталу, четвертий квартал це вже тридцять мільярдів доларів. Тобто сумарно ми бачимо двадцять плюс мільярдів доларів Росія втрачає на експорті нафти через санкційні обмеження. Але більше того, траєкторія, яку ми бачимо вже зараз в першому кварталі наступного року, а нагадую, що ринок експорту нафти він доволі інерційний, там швидко на завтра нічого не відбувається. Відповідно, та траєкторія, яку ми бачимо зараз, це буде ближче до двадцяти мільярдів доходу Росії за перший квартал двадцять шостого року. Це і кон'юнктура ринку, коли впала ціна, і санкційні обмеження, тобто обмеження проти обсягу експорту російської нафти. І, відповідно, порівнюємо потенційно перший квартал двадцять шостого року, а двадцять чотири мільярди, це буде на двадцять мільярдів доларів менше, ніж перший квартал цього року. А тому такі втрати, плюс, звичайно, що ми бачимо позитивний санкційний вплив або ефект і на експорті газу, і на експорті вугілля, і на експорті нафтопродуктів, слава, слава Збройним силам України, які суттєво впливають на цей, так би мовити, ринок. А, і разом ми можемо рахувати, що це десятки, причому це суттєві десятки, не десять, а це там тридцять плюс мільярдів доларів, яка Росія втратила через санкції у дві тисячі двадцять п'ятому році, і ми думаємо, що ці втрати будуть посилюватись в наступному році.
А який наш основний трек буде на двадцять шостий рік? І у наших партнерів, відповідно, на чому будуть зосереджуватись вони?
А, нічого супернового в тому плані, що ми продовжуємо зосереджуватись на енергоресурсах Російської Федерації. Тут як і класичний тіньовий флот, експорт нафти, так і більш креативні речі, типу арктичних проєктів, експорту газу з арктичних проєктів типу Ямалу. А це теж такі речі, які ми будемо добивати. Друга велика тема, яка тільки набирає, так би мовити, популярності, це альтернативні платежі, тобто криптовалюти, стейблкоїни та інші цифрові способи, через які обходяться санкції. Ми думаємо, що тут є над чим попрацювати, і тут такі теж на десятки мільярдів доларів а ми бачимо перспективу. А третій класичний – це пріоритет критичних компонентів або всієї тієї мікроелектроніки, яка потрапляє до Російської Федерації. Була минулого тижня у нас гарна така робоча консультація з Китайською Народною Республікою. Я думаю, що будуть зрушення стосовно того, щоб від них менше надходило критичних компонентів. Нам би хотілося, щоб взагалі нічого не надходило. Будемо працювати над тим, щоб російський В П К зупинявся за рахунок неможливості отримати критичні компоненти від інших країн.
Ну, якраз хотіла вас запитати, раз ми вже підбиваємо такі е, підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, фактично три роки війни вже минуло, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири роки вже війни минуло, а Росія досі отримує ось ці компоненти, може виготовляти ракети, е, високотехнологічну зброю. Взагалі, е, ми і наші партнери просунулися в тому, щоб закрити шпарини чи ні? Все це як було неможливо, так і залишається неможливо.
Чи досі отримує? Так, досі отримує, але, перше, вони не отримують все, що вони хочуть. У нас є багато, так би мовити, з різних джерел інформації а, про конкретні випадки, коли зриваються ті чи інші поставки а, бажаної мікроелектроніки для російських заводів саме через санкції. А, плюс а, їм доводиться це суттєво переплачувати, що, звичайно, має результатом зменшення кількості. Ну, тобто, якщо ви на купівлю необхідної мікроелектроніки, яка на світовому ринку коштує сто, а для Росії ціна стає тисяча, так би мовити, санкційна націнка, відповідно, ви купите менше цих виробів і зробите менше кінцевих засобів ураження, що теж абсолютно конкретним результатом. І не лише ми спостерігаємо такі націнки в три, в чотири, в шість разів. Ну і з останнього цікавого, це націнка на логістику, так само вже згаданий Китай, один і той самий контейнер а, з Китаю а, з товарами такими самими, а, в порту Роттердама коштує, що далі, да, коштує в три рази менше, ніж в дальньо-східних портах Російської Федерації. Чому? Так само плата за санкції, Російський В П К, російська економіка – це є токсична річ для всієї світової економіки. Ніхто не хоче мати справу з Росією, поки вони не платять декілька прайсів за відповідно, за відповідну, відповідну співпрацю. От це все є такі, якби, хороші результати, вони недостатні. Повірте, ми це добре розуміємо і бачимо цю кількість засобів ураження, дронів, але воно є стримуючим, і якби цього не було, то кількість була б зовсім інша. От, тому а, зараз ми маємо такий результат, я сподіваюся, що наступного року результат буде більшим.
Пану Владиславу, дякуємо, що доєднались до ефіру. Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Він був на прямому відеозв'язку.